Добрий день, дорогі мої! І так, в нас обід, і в нас на обід сьогодні зупа. Так як я з Галичини, і в нас не говорять суп, хоч хтось там мене поправляє, що суп — це чисто українське слово, зупи такої немає. Ну, в нас вони говорять зупу. Інакше в нас не говорять, в нас ніколи не говорили суп. І тому я говорю, що на перше в нас зупа, а на друге в нас, яка зупа, ще не знаю, а на друге в нас гречка з відбивними. І так, починаємо. І так, перш ніж варити зупу і робити гречку, ми тушимо капусту до гречки. Для цього нам треба нарізати, в першу чергу капуста нам треба. Капуста в нас є. Беремо цибулю і нарізаємо її, хто кубиками, хто як хоче, кому як пасує. Я її наріжу, як мені вийде. <laughs> Так, лише перше почищу її. Не люблю цієї цибулі. Вона вроді би і свіжа, і вроді би дуже стара. Не знаю, що то за цибуля. Люблю молоду цибулю вже в цей період. Ну, у нас ще є оця, ми мусимо її використати. Це все ми викидаємо, я того не люблю. Окей. І нарізаємо. Нарізаємо, як наріжемо. Наріжемо кубиками. Не обов'язково вони мають бути тонесенькими, малесенькими. Воно втушиться і все одно не буде видно, які вони є. Окей. Окей. О, що сталося? Сталося, що втікло нам. Вся цибуля втікла сюди. Поправимо собі. Окей. Нарізаємо цибулю. Ми почистили її, нарізаємо її кубиками. Візьмемо, певно, другий ніж чи що. Це сюди, це сюди, а це сюди. Отак. Любими кубиками, маленькими, великими, якими хочете. Вони втушуться, не буде видно. І навіть не буде чути. Я думаю, що оцього нам вистачить. І вистачить цієї цибульки, дамо один чесночок. Окей. Кладемо їх, хай тушиться. Окей, не будемо його нарізати, просто таким кавалком поставимо, потім він віддасть свої смаки і ми його викинемо. Також додаємо моркви, але моркви даємо трошки більше, як цибулі. Морква дуже любить капусту, чи капуста дуже любить моркву. Окей.
Окей, прямо всю моркву, цю, що в нас є, це молоденька морква, її треба з'їсти, бо вона вже. Окей. Ми її почистимо, що не видно, що я її чищу. Окей. Я беру отак. Як я її чищу, ви самі бачите. Ось так. Я беру ножиком. Ну, думаю, що не так то вже важно, як чистити. Головне почистити моркву. Окей. Почистили. Ми почистимо всю моркву. Окей. Поки в нас там цибуля буде розігріватися, то ми моркву почистимо. Це відразу відріжемо, це відріжемо. Окей. Це поставимо збоку. І ось це. Також це відразу відрізаємо. І це відразу відрізаємо. Тому що, окей. Так, це потім помиємо. Це просто всю моркву я хочу цю відрізати, почистити. Окей. Це сюди. Це сюди. І ми її натремо і відразу кинемо до нашої цибульки. Ми кинули туди чесничок, цибульку і дали олії. 2 столові ложки, потім, може, додамо. Окей. Це нам не треба вже. Це ми збираємо. Натираємо моркву. Краще з цієї сторони поставити. Натираємо моркву і скоренько даємо до нашої цибулі. Окей. Окей.
Окей. Моркву ми почистили, помили, натерли і даємо до нашої цибулі, яка там смажиться. І потім будемо нарізати капусту. Окей. І це остатнє вистачить. Ми додали 4 маленьких морквини. Ну, таких маленьких. Зараз я вам покажу. Окей. Ми кинули наших 4 натертих морквини середні. Окей, і додали ще одну ложку олії. А це наша зупа, яка вариться. Ми ще не знаємо, ми поставили тільки воду, думаємо, що ще буде варити. До нашої зупи ми додамо морквини, оці дві маленьких морквини. Або беремо великий ніж, це потім ми почистимо, беремо великий ніж, кладемо собі отак і будемо різати нашу капусту. У мене так виявляється слово нашу, наше паразитом. Окей, це ми відріжемо. Окей, це ми все до викидання кинемо. Окей, це ми викидаємо і нарізаємо нашу капусту. А щоб нам легше було різати, ми її розріжемо навпіл, по половині. І починаємо швиденько різати. Це ми сюди поставимо, сюди. Окей. Не забувайте, що не обов'язково різати її аж так дуже дрібно, тому що вона у нас буде втушитися, втушиться і все рівно буде така, як вона хоче. Окей. Подивимося, що у нас тут ще можна вкришити. Оце. А цей качан, я його завжди люблю їсти. Так, і другу половинку так само ми втушуємо. Окей.
Окей. Окей. Отак ми її нарізали. І так, в нас на друге гречка, ми вже її зварили. І відбивні. Як ми робимо? Відбили ми їх молоточком таким, відбили, в муку запхали, муку і запхали в яйце. Яйце перед тим посолили. Окей. І на вогонь. І на вогонь поставили і обсмажили. І вийшло. І так, дорогі мої, обід готовий. У нас на перше зупа гречана, на друге у нас гречка з гречкою, на друге гречка з відбивною і з салатом. Все смачне і дуже гарно пахне, і дуже-дуже смачне. Я його їла, пробувала, я завжди пробую. Наразі я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого. Дякую за те, що ви заходите на мій канал. Підписуйтеся. Щиро-щиро від серця я вам дякую. Бажаю вам хорошої днини. Кажу вам смачного. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я вам буду тільки щиро дякувати. А зараз до зустрічі!